Друзі, всім привіт! Е, хотів би розказати, показати. Тут, казав, приїхав до мене чоловік. Сам же ж е, теж переїхав він і казав, займався так само ж пасікою, так як розказує. Скільки, казав, вже поміняв житла і хотів би тут аж так само, казав, любиму справу продовжити далі. Приїхав до мене, е, взяли деякі вулики, деякі рамки і зараз відбираємо сім'ї, так потихеньку будемо переглядати сім'ї, потихеньку щось будемо розказувати вам. І, можливо, казав, щось нове почуєте, можливо, щось я нове почую. Таке казав, коротше, побачимо відео. І так. Даю, казав, добро вам.
Добре.
Да.
Півтора року не тримав бджоли в руках. Так, будемо дивитися. О, почали трохи заливати вже, це сади.
Дивіться, казав, на місці рамка. Е, ну, сади, ще можливий варіант е, трошки ріпака.
Мабуть. Трошки дітка. Ага. Файна. Файна дітка, яйця наклала. Так, треба б дивитися матку.
Е, матка може бути мічена.
Може бути мічена. Ну, бува, мітка стирається.
Да, я не пам'ятаю. Е, да, тут білі мітки мічу коректором.
Угу.
То певне, що далі вона.
Добре, це я беру.
Конечно.
Баба. Це добре.
То може я тільки поставив, бо я ото підставляв була.
Угу. Трохи вже наносили.
То ото коли ми два дні назад тільки підставляли.
Відставляємо. Так, тут бачу розплід. Добрий розплід.
Да, тут розпліт.
Файний. Майже без пропусків. Ага, тут яєчки. Ну, сіють, де є, все сіють.
Ну,
Так, тут яєчки. А, можемо матку дивитися. Є, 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 є.
ні, вона певне, що в цих лежаках вони більшості.
Ну, вони спокійні. Беру.
Ну, я кажу, є одні такі, одні такі, казав.
Угу.
Ось, дивіться, матка.
Теж дітка. О, матка мічена. Файна. Беремо. Три. Що ти?
Часу казав, одна якась причіпиться.
Вони ставлять. Вони по запаху орієнтуються. І якщо вона жалить, то вони в те саме місце починають лупити всі. Ведмідю нос. Пам'ять. Все.
Ну так.
Так, це є родина. Я вже так перебираю, ви бачите. Угу. Є трохи дітки. Трохи дітки є.
Але, ага, є, є, дітка. Є дітка, дітка, дітки багато. Відкритий розплод. Пірга, трошки меду. Так, беремо.
Будете брати чотири чи як?
Чотири, мабуть, чотири, так.
Так. Ну то все, я ті хвости казав, потім сам от доводжу їх.
Маточники не кладеш? Ай, немає маточників. Е,
Е, є в юшках, тут немає.
ага.
Немає. Ми то хвоста.
Там є суточний розплод, вони можуть потягнути ще.
А, ні, ми його об'єднаю з другою.
Чи ти об'єднуєш?
У мене є там трошки, казав, слабші. Так, друзі, готовий, казав, вулики на продаж, ще казав, сам же ж вам не викинув, не показав, не розказав, як казав, сільське, скажімо так, радіо скоріше інформацію доносить. Чоловік же ж взяв три вулики, взяв же ж рамок. І так само ж зараз переглядаємо і беремо сім'ї зразу. Чоловік вибирає для себе, так як казав, що продавати не буду. Ну, але мені ж стало шкода людини. Казав, чоловік тією справою займався, а зараз приїхав вже ж сюди, покинув вже ж рідний дім. І зараз йому тут починати все спочатку. Трошки, казав, трудновато. А ще шукати, куди їздити, такі сім'ї десь далеко, то не дуже і хотілося, а вже тут на місці чоловік казав, приїхав вже ж, даємо добро, казав, і вибрати, і все решта. Трошки консультуємося з ним, так як чоловік так само ж займався не в маленьких масштабах пасікою, займався вже не один рік пасікою, трошки більш має опита, трошки більш, казав, цінної інформації мені вносить.
Ага. Торгові. Правильні. Угу. Тут ніч не буде. А, ось вона, дивись.
Можливо, да, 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 є.
Ага. Я дивлюсь, яйця є. Вона ходить, ходить. Добре, я тебе тут кладу. Обережно. Правильно буду ставити.
Ну, з маткою туди. В більшості я стараюся на центр.
О. Ну, тут теж добре. Засів плотний. Там, де даже, мабуть, трошки от не печатний, але там є лічинка є.
Ну, в, ті, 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 во навіть глянути, бо бачите, вже е, ці маточні мисочки почали ліпити.
Щільний розплід, добра матка. Ну, слабо трутньовий є. Все є.
Матка дивлюсь.
Молода.
Ну, стараюся кожен рік міняти. Оце кожного року міняю. Виводжу якби свій, ще там не купляв.
Ще виводити як? Джендерський сот, нікот. Чи так, маточниками?
Е, маточниками трохи, е, трохи там тихою заміною, трохи було такий варіант, е, такий, як він, пасіка п'ятсот плюс, чи як в Ютубі є, е, де він бере, ріже сот і в шланги.
Ага. Угу, угу. Угу.
Так, то я пробував таким, не переносив личинку, а таким варіантом, типа, то, ну, як би сказати, мені непоганий варіант получився. Тоже. Ну, але не, не завжди виходить теж. Буває, як я казав, причини. В даному случаї є поки одна матка, вона в, знаходиться в горшках. Матковода того. Його бак, матковод наш. Ну, така матка.
Ну, то гарно це залиш.
Гатить вроді теж, якби. Ну, дивіться, можете брати, то чисто на ваш розсудок.
Бо чоловік зараз небагато, пчола вся в полі. Сади пішли.
Ну, да. Да, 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 трошки зараз вона.
Повернеться, хоч буде чим займатися.
Ну, я їх ті, ті хвости подоводжу, то.
Добре. Дивись, я туди два е, кинув дві, е, дві суші.
Добре, да. Так, це закриваємо назад. Це все підганяємо назад. Ті хвости будемо або об'єднувати, або підкидати їм матку, щось, якийсь варіант. А, не підставив заставної. Коротше, якийсь варіант ми з ним будемо робити. Чоловік казав, що приїхав. Оставимо номер телефона чоловіка, можливо, хтось ще може чимось людині допомогти. Е, номера оставимо. Можете звертатися. Казав людині так само, що допомогти сім'ї. Так, і готуємо далі, слідуючий. Так, казав, чоловік забрав три вулики, так як маємо вже пусті підставки. Нікому ще не розказував, не показував. Маю такі вулики на продаж. Е, вулики йдуть на дванадцять-тринадцять рамок, скажімо, сюди влазить. Це вулики колишні старі. Ну, але факт тому, е, ціна їх чотириста гривень продаю. чотириста гривень. В комплекті йде заставна. Вони так як вважаються, як би сказати, і лежаки, і корпусні, то до них, ну, йдуть ще тут закладні дошки. Крім того, до них є корпус.
Корпус буду продавати сто п'ятдесят гривень. Корпус все готовий, все нормально, без рамків. Е, мається тут такий варіант. Е, тут корпус не йде на сто сорок п'яту рамку, тобто це є сто сорок п'ята рамка, це є рамка та, що йде від нього. Ось тако вам підставимо, щоб ви бачили різницю. Продаю я з рамками, продаю з рамками, но з рамками е, це буде окреме питання, або я просто вирізаю його, витоплюю віск, або ми домовляємось якось за ціну. Так як мені рамки, вони, скажімо, ті не потрібні, вони мені так і так не підійдуть ні під що. Ну, можливо, щось я придумаю. Коротше, це сто п'ятдесят гривень, це чотириста гривень. Е, до кожного є криша, е, до кожного вже зараз є корпус, навіть, можливо, буде один корпус зайвий. Так як чоловік приїхав, я ще нікому навіть в інтернет не показував, так як ці вулики я покамість е, чищу. Я покамість чищу, ще, я думаю, окремо зніму відео, де я продаю, як я їх що зробив. Чищу, обробляю термічною обробкою, тобто е, лампа і вогнем. Проходжу, щоб всі ці комахи, мурахи, всі ці бактерії, все це, скажімо, при температурі знищити. І обробляю таким варіантом і далі, скажімо, шурує на продаж. Хто забере їх всі разом, е, гарантую знижку. Знижку, яку саме не буду казати, так як буде чоловік на місці, ми поговоримо. Так як ось сказав, буквально був чоловік, так само ми з ним на місці поговорили, він побачив бджоли і на місці казав, ми з ним рішили ціну, рішили все. Він мене взяв і суш взяв, і взяв вулики взяв, і взяв же ж бджоли. І так казав, багацько цінної інформації ми вже не знімали багато, бо старався сам зловити ту цінну інформацію. Далі ми ще якісь таку цінну інформацію ми будемо ділитися, ну а поки ми будемо далі ж прибирати ті вулики і готувати перед продажем ті вулики. Все, всім дякую, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.